Тема: Кінетична енергія.
Енергію рухомого тіла називають кінетичною енергією. Проведемо дослід. Поставимо жолоб під деяким кутом до стола. На деякій відстані від його нижньої частини покладемо брусок. На середній частині розмістимо маленьку стальну кульку і відпустимо її. Скотившись, кулька змістила брусок на деяку відстань. Помітимо. Робимо з цією ж кулькою цей ж дослід, але вже тільки з верхньої частини жолоба. Відстань, на яку змістився, змістився наш брусок, є більшою, тому що кулька набула більшої швидкості і, само собою, що виконала більшу роботу. Проведемо даний дослід а, з іншою кулькою, пластмасовою, яка має меншу масу. З середини жолоба бачимо, що відстань, на яку відштовхує, маленька. Ну, відстань трішки збільшилася. Виявляється, що кінетична енергія залежить від маси та від швидкості. Кінетична енергія – це енергія, яка зумовлена рухом тіла і дорівнює половині добутку маси тіла на квадрат швидкості його руху. Отже, кінетична енергія позначається буквою Е К, дорівнює відношенню половини маси тіла на квадрат його швидкості, де М – це є маса тіла, в системі Сі вимірюється в кілограмах, В – це є швидкість. В системі Сі вимірюється в метр на секунду. Е з буквочкою К – це кінетична енергія. І, як і будь-яка енергія, в системі Сі вимірюється в джоулях.